Доброго вечора, шановні мої гості каналу, підписники. Рада вітати вас на своєму каналі. <clears throat> Це наш Яшуня. У них зараз період линьки, вони зараз такі цікаві, волохаті, кудлаті. Своїми Єлізаветами дівчатами. Ну це все нічого. У нас сьогодні сюрприз. Тут у нас ще є груші такі гарні. Тут не можна, як кажуть, не заснять. Такі гарні почіплялися. Вообще гарні, гарні. Зимові груші. Ой. Ну тут все нічого. <clears throat> Тут діло в тому, що у нас зараз остання наша мамуська. Діла тут робить, да? Остання наша мамочка в цьому році. Моя дівчинка гарна. Тихо, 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 тихо. Моя хороша. Он навіть, бог ти мій, випав. Горобець малий тут. Ось що такий. Мамусечка. Гарна дівчинка. Що з тобою робить? Що тут тебе з яйцями? З яйцями. Мамуся, в тебе тут ще яєць? Мама дорогая. Прийдеться забирати в тебе діток. Да. Три. Да. Оце чотири. Ось мамка. П'ять. Шість. Сім. О, Господи. Восемь. Дев'ять. Десять. Десять. Та не щипайся ж ти. Десять. Одинадцять. Гарна, гарна дівчинка. Одинадцять. Що у нас тут є? Тихенько. Та тихенько довбеш. Да. Не кричи. Не щипайся. Ой, ужас який. Так, тут ще є розклюнуто, не щипайся. Гарна мамуся. Не щипайся. Ну, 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 ну. Щось тут тишина така. Тут ось у Єлізавети здорова така крашенка.
Цікаво. Та твої ж, твої, бог ти мой, якийсь, яка ж ти щипаєшся. Тут усе ще прокльовуються. Чотири. Ай! Ай! П'ять, шість, сім. Та твої ж, твої, сім. Не щипайся, не щипайся. Ай, який кошмар. Ай. Поки від неї вилізеш. Сім яєць у неї там. Хай сидить. І ще єсть. А це ось такі жорики сидять. Принесла цих жориків у, <laughs> у хату. В хату. Думала, що вже лампа мені в цьому році, як кажуть, і не згодиться. Воно згодилося. Ну, сьогодні по старому календару. Сьогодні Спаса яблучного. Так що в нас сьогодні спасівчата. І два негритосика, надо ж таки родиться. Папка Яшка в нас. Так що мамка звичайна. Тому вони получились, бач, <laughs> багато біленьких. Рука пеком пече. Роз... Розколупала, блін, і руку мені. І два вийшли таких негритосика. Ну нічого, поки десять штук. Там ще в нього сім яєць, я думаю, що штук два-три може вилупиться. А там буде видно. Так що всім гарного вечора, мирної ночі, тихої ночі. Очікуйте мої наступні відео. Всіх рада бачити на своєму каналі. Пишіть коментарі, чи вас встигають, в кого, може, родилися, були спасівчата, чи встигають вони вискочити до холодів, вирости, опіриться. Це в нас виводок уперше в таке время, в такий час уже. Зараз важкі часи, але життя продовжується. Нічого ми не поробимо. Так що дітки сплять. Всім гарного вечора, мирної ночі і всім па-па!